Потрібно вчасно виїжджати на місце, все робити злагоджено, щоб кожен розумів, що від нього потрібно. У кожного є свої певні задачі. Хто кулеметник там на, на Д Ш К. Я як старший групи, у мене така зброя. Є люди, які з прожектором, є лазерна указка. Четверта людина там підносить боєкомплект. Потрібно просто швидко працювати.
Працюємо по таким прожекторам. Доволі гарно він працює. Вночі десь на кілометр, може більше, він лучом б'є в небо. Тобто, якщо противник попав в луч, то ми його бачимо і по ньому працюємо.
Тепловізійний прилад вночі дуже гарно нам допомагає, щоб виявити повітряну ціль.
Чергуємо постійно. Тобто постійно ми їздимо або просто чекаємо. Треба зорієнтуватися в просторі, де летить, взагалі, ну, можливо, яка відстань до нас, висота. Побачити. Якщо ти його вже хоч трішки побачив, де він, ну, летить, то вже проще зорієнтуватися в просторі.
Хочемо сказати нашому українському народу, нашому суспільству, пускай не переживають. Ми охороняємо наш повітряний простір. Хай люди надіються на нас, що вони будуть у безпеці. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!